Що недавно почав читати ще одну книгу Насима Талеба «Чорний лебідь». До речі, його ж книгу «Антикрихкість» вважаю необхідною для всіх підприємців. Але повернемось до «Чорного лебедя». Два перших вражаючих висновки з прочитаного мною початку книги. Момент перший. На території Ливану не було воєн тисяча триста років. Ніхто навіть не вважав за вирогідне, що колись війна можлива у цій країні. Коли у сімдесятих почалася Велика війна, абсолютна більшість населення щиро вважала, що це на два-три тижні. Нічого вам не нагадує? Момент другий. Наявність пасивного доходу може звільнити людину від тиску робити не тільки для заробітку грошей, та дає можливість жити не тільки в батьківщині, а ще надає можливість займатися тим, що подобається та приносить задоволення. Погодьтесь, що сьогодні це теж дуже актуальні питання. Колего, а у вас є часто бажання читати нехудожню літературу? Пишіть, будь ласка, в коментарях та діліться своїми знахідками в темі.